Всім доброго дня! Сьогодні 2 березня, ми сіємо розсаду. У нас сьогодні помідори та капуста. Помідори у нас Санька, томат, Чіо Чіо Сан та бичаче серце рожеве. З капусти у нас золотий акр, білосніжка та харківська зимова. Для того, щоб посіяти якісну розсаду, треба якісне насіння, стаканчики, можна використовувати касету та якісний ґрунт. Сьогодні я використовую стаканчики, у мене вже зроблені отвори знизу звичайним гвіздком. Ґрунт. Ґрунт я використовую покупний, він якраз іде для розсади. Ви можете купляти ґрунт та змішувати його зі своїм з огороду, або купляти якийсь універсальний. Я купляв для розсади і він добре підходить для цього. Ґрунт іде в мене одразу з перліту. Насипаємо ґрунт десь наполовину. І так робимо кожен стаканчик. Ґрунт в стаканчики ми насипали, зараз будемо сіяти помідори. Перше у нас іде томат Санька. Ми його одразу будемо сіяти. Є декілька способів, як це зробити з насінням. Як насіння можна підготувати до цього. Його можна замочити. Його можна, як я буду висаджувати сухим. Ще його можна заморозити, підморозити на 10-15 хвилин в морозильці. Тоді насіння сприймає ефект шоку і воно починає дуже класно і швидко рости. Зараз нам потрібно зробити лунки для насіння. Ми беремо звичайну ручку і робимо десь на 1 см луночку для насіння у кожному стаканчику. Воно дуже швидко та зручно. Десь розрівняли ґрунт і одразу робимо лунку. Воно швиденько так. Ось таким чином ми швидко зробили в кожному стаканчику отвір для насіння. Сіємо томат Санька. Взяли кришечку, насипали насіння і тепер будемо в кожну лунку по два насіння насипати.
Можна і по одному, але краще на всякий випадок саджати два насіння. Якщо одне не виросте, то можна буде інше використовувати. Ось так ось швиденько ми вже посіяли 10 штук томату Санька. За ним іде томат Чіо Чіо Сан. Ми його таким самим чином сіємо. Температура повинна бути 25 градусів, 22-25. Температура землі повинна бути 20 градусів. Головне, щоб ґрунт не пересихав. І не забувати його зволожувати, поливати. Останній вид томатів на сьогодні — це томат бичаче серце. Ми також по два сіємо. Залишилось загорнути насіння та полити. Загортаю я звичайною ручкою. Беремо воду, вода повинна бути кімнатної температури, та гарно проливаємо нашу розсаду.
Томат в нас посіяний. Постав я його ось так ось в ящички. Тепер поставлю в темне місце і буду чекати всходів.
Тепер ми сіємо капусту. Для цього нам потрібен ґрунт, стаканчики та насіння. У мене насіння харківська зимова, білосніжка і золотий акр. Беремо стаканчики та насипаємо в них ґрунт. Всі стаканчики насипані ґрунтом, тепер будемо сіяти капусту. Беремо ручку, щоб зробити лунки для насіння. За допомогою ручки це все виходить дуже швидко та класно. Перша у нас буде капуста золотий акр, він ранній і тому ми його сіємо першим. Сію я по дві насінини, тому що якщо перша не виросте, то друга буде як запасна. Друга капуста у нас піде білосніжка, а третя це харківська зимова. Все насіння у нас посіяне, тепер ми беремо ручку та загортаємо лунки.
Вся розсада у нас посіяна, тепер будемо поливати, головне не перелити воду. Та не забувати поливати вчасно, щоб ґрунт не пересихав. Це може впливати на якість розсади. В нас вийшов ось такий результат. На мою думку, вийшло класно. Дякую всім за перегляд, бажаю гарних врожаїв.